Вітаю вас, шановні телеглядачі. Напевно, кожен, хто мешкає у Вінниці, прагне бачити рідне місто комфортним, чистим, охайним. Більше того, якщо ми говоримо про місто зручне для життя, ми передусім маємо на увазі гарні дороги, якісне освітлення, прибрані прибудинкові території. Вирішення більшості цих питань компетенції людей, яких ми обираємо, це депутати міської ради. У Вінницькому депутатському корпусі їх п'ятдесят, половину з них ми обирали по мажоритарних округах. Тож наскільки вони виправдовують наші сподівання, як будують свою роботу та діалог з виборцями? Власне, про це ми будемо розповідати в оновленому проєкті телеканалу «ВІТА» «Округ в об'єктиві». Ця програма виходитиме в прямому ефірі по четвергах о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. І сьогоднішній гість нашої студії – депутат Вінницької міської ради по двадцять четвертому виборчому округу Володимир Євтихович Савельєв. Я нагадую, що це прямий ефір, тож якщо у вас є запитання до Володимира Євтиховича, ставте їх за телефоном студії. Телефонуйте. Вітаю вас, Володимир Євтихович, у нашій студії.
Добрий вечір. Доброго вечора, Вінниця, доброго вечора, вінничани. Користуючись нагодою, я хочу привітати наших славних жінок з восьмим березня наступаючим, з цим святом весни від нашої команди Володимира Борисовича Гройсмана. Команда наша йшла на вибори поза політикою для кращого міста, яке ми маємо сьогодні в Вінниці.
Дякую за привітання. Володимир Євтихович, для,
Здоров'я, щастя, добра і кохання всім жінкам Вінниччини.
для того, щоб нашим глядачам, щоб вони мали більше уявлення про вас як про людину, ми підготували невеличке досьє. Отож, увага на екран.
Савельєв Володимир Євтихійович народився в родині службовців в селі Макарово Кіровської області. Закінчив Харківське військово-повітряне училище та Вінницький торговельно-економічний інститут. Має фах економіста та звання полковника. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий працював заступником директора Вінницької обласної філармонії. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки директор торговельного комплексу «Дари Вінниччини». З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки працює інженером на виробничому об'єднанні «Сахалін-Рибпром». Впродовж наступних одинадцяти років очолює управління адмінбудинку Вінницького міськвиконкому, депутат Вінницької міської ради третього, четвертого, п'ятого та шостого скликань. У шостому скликанні депутат двадцять четвертого виборчого округу. Одружений, має трьох доньок та п'ятеро онуків.
Володимир Євтихович, все співпадає у вас?
Да.
Володимир Євтихович, ви один з небагатьох депутатів, які, депутатів Вінницької міської ради, які обиралися до неї майже всі скликання. От, враховуючи досвід роботи, від чого залежить результативність?
Ну, результативність залежить у спілкуванні на окрузі з людьми. Ці потреби, котрі вимагає населення, Враховуючи, який округ. У нас округ від округу, допустимо, Вишенки, у нас дуже велика географія. У нас в основному населений округ приватним сектором.
Які вулиці та райони входять до двадцять четвертого округу?
Вулиці всі малі хутори, Немирівське шосе, Олійжиркомбінат і до виїзду це за училище п'ятиповерхові два будинки, дев'ятиетажні гуртожитки. Оце такий великий округ. Від путепровода, від, починається від путепроводу в Вінниці і закінчується самим кінцем Вінниці, це Немирівське шосе і малі хутори.
А скільки мешканців? Володимир Євтихович, робота депутата-мажоритарника передбачає передусім діалог зі своїми виборцями. І ось таке пряме спілкування відбувається, як правило, під час прийомних днів. Наша знімальна група побувала на одному з таких. Я пропоную переглянути тематичний репортаж. Перша середа місяця. Приміщення двадцятої школи. Тут особистий прийом громадян здійснює депутат міської ради Володимир Савельєв. Одним з перших до народного обранця звертається інвалід другої групи Володимир Каплюк. Прийшов він з проханням надати йому матеріальну допомогу.
З людьми говорю, люди знають, що звертатися. Мені підсказали, і я, значить, звернувся.
Чоловік зараз написав заяву, я зараз заповняю всі документи, завтра я приходжу, е- даю свою пропозицію. От, і чоловік отримує допомогу. Чоловік просить на, на ліки чи на лікування, то я думаю, що матеріальна допомога повинна бути не менше там, чотириста-п'ятсот гривень. Це вже мінімальна така. Міський голова і секретар міської ради пішов на те, що нам все-таки допомогу е, збільшують кожен рік для цих е, оказання допомоги нашому малозахищеному населенню.
Ми ж голосуємо за них, вони нам повинні допомагати, ми до них повинні звертатися. А до кого ж ми звернемося? Ну до кого? Я ж не піду до сусіда звернуся. Він такий самий, як і я.
Завтра будет оформлено, так, но это надо подождать, когда придет, потому что пока она процедуру эту пройдет, вы получите.
Хорошо. Хорошо, спасибо.
Ну, а жена тоже имеет право тоже на помощь звертатися.
Хорошо.
Ви від себе звернулися, жінка теж має право. У нас теж учасник війни, я вам допоможу обов'язково.
Хорошо, спасибо. Спасибо.
Да, так.
За матеріальною допомогою на лікування звернулася до депутата і Катерина Вітковська.
Тут человек перенес две операции сложно, все-таки тазобедренные суставы, которые сегодня э, наша профилактика в больнице проходить и лечение тоже необходимо для поддержания, поэтому тут необходима материальная помощь. И вы видите, материальное положение, конечно, выделим материальную помощь.
В прошлом году я обращалась тоже к Владимиру Евстигнеевичу. Он мне помог. Мать у меня тоже была, семья погибшего, тоже помогли мне. Я очень благодарна, конечно, что, потому что сейчас на лечение очень много денег уходит, что этой пенсии практически не хватает.
Наша команда Володимира Борисовича Гройсмана, ми пішли під Відійшли від політики на ці вибори, по мажоритарній системі всі обрані. І у нас сьогодні перше всіх, хто, кому потрібна допомога, хто інваліди, хто прикутий до ліжка, діти-інваліди. Перше знати, поставити всіх на облік і ті, хто прикутий до ліжка, самим посетити кожного і надати матеріальну допомогу.
Окрім матеріальної допомоги, людей хвилює питання працевлаштування. Болюче воно є і для Олени Буринок.
А с трудоустройством, если у нас будет какое-то, ваше, ваше обращение, конечно, мы
Дівчина не має батьків, живе з бабусею. Незважаючи на те, що має вищу освіту, зараз сидить без роботи.
помощь материального депутата мы вот сейчас оформляем. Но она обращалась ко все, все инстанции с трудоустройством, она работоспособна, она закончила высший институт, то есть академию нашу сельхоз, аграрную. Я понимаю, что если не было, но учитывая такое положение, я считаю, что человеку надо пойти навстречу и помочь.
Аби питання, з якими звертаються люди, вирішувалися оперативніше, Володимир Савельєв прагне, щоб під час прийому були присутні представники ЖЕКу, голови квартальних комітетів, дільничний інспектор.
То, що ми можемо самі вирішити, то ми вирішимо самі в робочому порядку. І ми зменшимо так навантаження на ці прийоми.
Ми вже декілька років працюємо з Володимиром Євтиховичем. Праця у нас дуже плідна, будемо так говорити. Для того, щоб ми не загружали нашу міську раду, люди приходять на прийом до Володимира Євтиховича. Ми сугубо сумісно рішаємо питання. Він нам, звісно, дуже допомагає. Що по благоустрою, що по асфальтуванню території, що по знесенню дерев. Які, які, по якому питанню ми до нього не звернулися, він завжди нам допомагає. Зараз, в прошлому році вирішилося питання по Немирівському шосе. З допомогою Володимира Євтиховича проведено асфальтування прибудинкової території. Люди дуже задоволені, люди дуже дякують йому.
Володимир Євтихович, тож з репортажу зрозуміло, що люди звертаються з різних питань, втім, з яких звертаються найчастіше.
Частіше зараз, я вам скажу, скрутне положення в нашій медицині, а особливо я хочу повернути увагу на фармацію, на аптеки. Но не можна було відпускати такі ціни сьогодні, що вся людина при пенсії тисячу гривень і таблетки стоїли за, до тисячі гривень. Як людина може лікуватися сьогодні і вилікувати ці хвороби з такими цінами на, на ліки? Оце біда. І зараз люди поголовно йдуть після операції, помолоділи онкозахворювання, помолоділи інсульти. І розумієте, що ми бачимо це на очах, оці сльози приходять. І ну що, чим можемо допомагаємо? Я дуже вдячний Володимиру Борисовичу Гройсману, секретарю міської ради Сергію Анатолійовичу Моргунову. Коли мені дійсно вже не вистачає, я після кожного прийому я заходжу перше до секретаря, доповідаю обстановку, закінчиться матеріальна допомога, він відшукує все-таки за другий, ми все-таки допомагаємо, перебільшуючи фонд. І я вам скажу, я дуже вдячний Попові, директору департаменту соціальної, з яким би я питанням не звернувся, чи інвалід, чи срочно треба вирішити.
Чи коляску треба, чи ходунки там. Ми всіх інвалідів забезпечили позапрошлому, прошлому році колясками, ліжками. Це дуже потрібно, що інваліда можна вивести, інваліду допомогти. І я вам скажу, що, що в основному люди звертаються за матеріальною допомогою.
Ви згадали про те, що все ж таки ваш округ, в ньому переважає приватний сектор. От з цих питань, які...
Приватний сектор, так. От ці, приватний сектор, ну, зараз водопостачання, благоустрій, багато було, зробили вже багато роботи за ці два роки. Було дуже багато аварійних опор. Це дуже опасно було і в бурі, і в дождливу погоду. Замінили всі аварійні опори, освітлили всі вулиці. В Затонському п'ятдесят на п'ятдесят ми заасфальтували дуже гарну дорогу. Ну, дуже люди вдячні. Зараз плануємо Павленка, Блюхера, Бучму, ми на виход на Бучму цю дорогу все-таки. Я дуже вдячний міському голові, що ця вулиця Чехова була на такому занебному стані, що там не тільки пройти, а проїхати і пройти не можна було велосипедом. І зараз все-таки Володимир Борисович звернув увагу на цей приватний сектор. Ніколи стільки допомоги не, не було від міського голови, як від Володимира Борисовича Гройсмана. І ми зробили цю вулицю Чехова. Зараз вирішається питання по пішохідному дорожку, і треба там ще там три-п'ять опор поставити. Воно має все-таки достатньо освітлення по цій вулиці до Хуторівці, над ставками, коли проходять. От. Дерев аварійних дуже багато було. Вирішили це питання. Зараз вирішається вулиця Блюхера, вулиця Бучма, водогін провести, все-таки забезпечити людей водою. У нас сьогодні з кожним роком у нас все-таки в керницях зменшується вода. Вода зменшується, я чувствую, все-таки це добре, що бордюрна, то вирізка лісів все-таки, вона дуже відчувається, ця більше ми скоро станемося без води. Ми навіть по ставкам бачимо, що вже до метра в ставках зменшується вода з кожного року. Бо кожне дерево від вісімсот до двохсот тонн літрів води регулює собі. Коли ці дерева підростуть, які барвінок насаджує, я не знаю, але поки ми в критичному стані залишимося.
Володимир Євтихович, до нас приєднався глядач. Ми слухаємо вас, говоріть, будь ласка, представтеся. Доброго вечора. У нас є запитання?
Алло.
Так, ми слухаємо вас. Представтеся, будь ласка.
Е, Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Я вітаю е, Владимира Савельєва. Я його прекрасно знаю ще з времен, як нас працював е, Женя Карасєвич. Е, він не один раз приїжджав до нас. Це надзвичайно поважна людина, е, з хорошим авторитетом і так далі. Він давно вже депутат. Це людина, яка способна допомогти абсолютно від мала до велика.
Дякуємо за добрі слова. У вас є
У мене
Дякую, дякую.
запитання?
є такі запитання.
Так.
Е, чому при вступі у вищий учбовий заклад не вчитуються льготи батьків-інвалідів і учасників війни для дітей, які поступили вчитися в академії, і треба платити гроші за на платне навчання.
Угу.
Який це вищий заклад? Назвіть.
Е, сільськогосподарський.
Ну, це народний депутат, це народний депутат України Калетник, я дуже його добре знаю.
Ну, це не в вашій компетенції вирішити.
При згоді зустрічі з ним я це питання задам йому. Я, я баж, враховую те, що інваліди війни, обов'язково їхні діти і внуки повинні все-таки пільгами пользуватися.
Володимир Євтихович, спілкуючись з виборцями під час прийомного дня, ми говорили з одним з виборців, і він сказав про те, що ви допомогли облаштувати ставки біля олієжирового комбінату і організувати там е, любительське рибальство. У нас є коментар цієї людини, давайте його послухаємо.
За ці роки, що ми займаємося покращенням такої екологічної, екологічного стану наших водойм, багато що ми зробили, запустили рибу, посадили багато дерев, зміцнили берега, дамби. Особисто наш депутат допоміг навіть в такому питанні, як проведенні світла на дамбі, де було темно.
Це ще.
Володимир Євтихович, що вас спонукало свого часу зайнятися цим питанням?
Ну, я там на дитинство пройшло, я там виріс, це мої батьки. Всі ми звідти цього округу. Я бачив ті тяжкі роки, і сьогодні і все-таки мене всі старі люди, інваліди, все-таки знають мене, мою сім'ю, батьків бивших, і звертаються по цьому питанню. І я в дитинстві ріс, бачив екологію, ми рибу ловили в цих прудах, ставках, скільки риби було, екологія чиста була. І сьогодні з кожного частного приватного сектору було, коли я став депутатом, от сміт, смітник просто був. І він куди направив? Іде дощ, і все ставки. І в четвертому скликанні, коли я був обраним депутатом, мені така думка прийшла, строяться трьохповерхові будинки. А куди ж вони зливають стоки? І я звернувся до главврача санепідемстанції, еколога, дільничого інспектора, і ми почали перевіряти. І що ви думаєте, кожна друга, третя хата, стоки було перелив в ставок. І ми кажемо, ну як же, це ж діти, внуки ваші ростуть, купаються, це ж майбутнє наше, що ви робите? І почали наводити порядок. Я зібрав всіх таких е, більш свободних людей, збори, молодь. Я говорю, давайте організуємо, все-таки візьмемо ці ставки, громадську організацію. Як це буде? Я говорю, от я перший взнос здаю. Ви давайте всі. І зберемо правління, зареєструємо. Так ми зробили, всього почали. І почали наводити порядок. Дуже багато роботи було зроблено. Люди спочатку, знаєте, по-різному до цього ставилися. І потім побачили, коли ми все-таки ці ставки приводимо в порядок, коли діти все-таки приходять, все-таки пляж благоустроюється. От багато зробили за Каденцію Володимира Борисовича Гройсмана, Сергія Анатолійовича Моргунова. З яким питанням до них не зайдеш, вони ніколи не відкажуть і навіть з неможливого роблять можливе. І таки, зараз от округ розширили двадцять четвертий, це два округи об'єднали, то у нас так браконьєри було з хуторів, Масложив боровся, мій округ, а то був округ Моління. Ну, зараз об'єднали, я говорю, хлопці, то давайте і тут зробимо таку громадську організацію. І нижній ще пруд третій. Вже громадську організацію зареєстрували, то вже збрали правління, і зараз вже, вже будуть такі змагання, у кого краще. І це все-таки округ об'єднав. Вже ми і за церквою теж третє громадське об'єднання. Ставок уже там монах збудували, і розширяємо зараз дорогу, пішохідну дорожку від церкви до кладбища зробимо це зараз весною. І я вам скажу, що люди зацікавлені і допомагають, все-таки в чомусь зайняті. І я вам скажу, цей пенсіонер, котрий прийде з вудочкою, з рибалкою, принесе додому два, три або п'ять кілограм риби і сидить і наведе порядок на суботнику. І дерева посадимо, квіти садимо, тюльпани, все-таки гарно ж так розцвітає.
Володимир Євтихович, є ще один телефонний дзвінок, ми слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло? У нас є запитання? Алло?
Алло.
Так, говоріть.
Е, Добрий вечір.
Доброго вечора.
Е, Я Шевченко Алла, живу на Кучмах. Я би хотіла запитання до депутата нашого поставити. Можна?
Так, будь ласка.
Е, Я би хотіла запитати, нам якось обіц- обіцяли городську каналізацію провести. Чи буде це виконано, чи ні?
Діло в тому, ми, у нас коли мав строїтися при Радянському Союзі молокозавод новий, ви знаєте, там оце, він входить навіть в землі вже Вінницького району, колишній садок був колгоспний.
Дякую за запитання.
Зараз де оці будинки, п'ятиетажні, два дев'ятиетажні гуртожитки. От там звідти був при Союзі зроблений вже колектор каналізаційний. Він йде, цей колектор, по вулиці Сіменса і доходить до путепроводу через Могильчака, упирається в вулицю Блюхера. Я доповів цьому питанні ще в прошлій каденції міському голові, і зараз визначають, в якому стані цей колектор. І оце, я думаю, що майбутня розв'язка, як він в стані ще такому, я думаю, що він в нормальному стані, і там все-таки роботи вже п'ятдесят відсотків виконані. І оце можна буде до цього каналізаційного колектора це скоротити затрати мешканців, все-таки я вже побудовано там п'ятдесят відсотків. Оце ми зараз розробляємо це питання. Бо для мешканців сьогодні зробити каналізацію, пенсіонери при цій пенсії, зробити проєктно-кошторисну документацію, це дуже тягар буде, котрий, я думаю, що людям дуже тяжко це зробити. Благоустройство вулиці чи п'ятдесят на п'ятдесят, ми все-таки йдемо на зустріч, і от Затонського робили, коли Володимир Борисович, є малозахищені люди, котрі не змогли здати. І все-таки міський голова пішов нам на зустріч, і ті там двадцять вісім тисяч не хватало все-таки, ми ще додали з бюджету міської ради.
Володимир Євтихович, повертаючись до питання ставків біля олієжирового комбінату, зараз це найулюбленіше місце відпочинку для місцевих мешканців.
І зробили вулицю гарну.
Там проводяться багато розважальних заходів, організаторами яких, зокрема, є і ви. От прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це вже традиційно стало, бо ми коли в'їжджаємо на корвет Вінниця і до праздника вже, знаєте, вже десь за дві, за три неділі і за місяць дзвонять, буде чи водохреща праздник, бо люди вже це, це свято чекають. Це вже стало в нас традицією, і ми свято проводимо. Я думаю, і ваше, собственне телебачення побувало і бачили. Останнє зараз водохреща ми проводили, скільки людей, і дітей, і дорослих, і похилого люди.
І свято Івана Купала також.
Івана Купала, День перемоги. Коли гарна погода, ми на ставках накриваємо столи, там посадили тюльпани. Я вам скажу, що все-таки ще запрошуємо всіх вінничан.
Запрошуйте всіх.
І у нас не тільки наш округ і район, їдуть з всього міста. І з Вішенки їдуть, і з Замостя, за всього міста до нас на свято приїжджають.
У нас є ще один телефонний дзвінок. Ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, Це мене звуть Віктор, проживаю.
Відійдіть, будь ласка, від телевізора.
Да, пішов. Е, Скажіть, будь ласка, е, дуже добре в нас ремонтують електричні лінії, все це дуже хорошо і дуже вдячний за це.
Вас погано чути.
Але е, як бути малолітнім дітям, грудним дітям, коли в зимній період ремонтують і це все відключають? Що на це ніхто внимання не обращає? Робота це дуже прекрасно, але що робити в такому ситуації?
Угу.
У нас торік відключали цілий місяць світло по вулиці Трублаїну.
Я так розумію, це питання безпеки.
Я цим не займався цим. Діло в тому, що в людей, багато людей перейшли з газового опалення на електричне. І оце вимкнення, ми, я звертався до міського голови, до секретаря міської ради, ми вийшли на РЕС і все-таки скоротили. Бо це дійсно були оці такі помилки, що людям і діти малі, і приготувати, загріти молоко, скип'ятити чи чай. Я особисто займався, люди мені телефонували на, на гарячу лінію, і ми в робочому порядку, і зараз все-таки скоротили час відключення і включення. Це слушне питання, яким ми займалися. Я думаю, що вони врахували енергетики, і все-таки такий інтервал виключення електромереж вони все-таки скоротять до мінімуму.
Угу. Робота з благоустрою мікрорайонів передбачає, зокрема, асфальтування і вулиці, і прибудинкових територій.
Вулиці, водопроводу, водогону, да.
Але не завжди це вдається зробити одразу. Від чого це залежить?
Ну, відразу залежить, я вам скажу, міський голова Володимир Борисович Гройсман і секретар міської ради Дуже багато приватному сектору зараз уділяє внимання. Це від людей залежить. Як вони активно зібралися, як вони зібрали, що п'ятдесят на п'ятдесят, даже, ну, було, я по Затонському привів питання, як організуються люди, так зразу і можна робити. Ну, я скажу, що я на своєму окрузі за счет масложиркомбінату ми дуже багато зробили. Я дуже вдячний директорові масложиркомбінату Челенко Дмитрію Андрійовичу. Дуже чуйна людина, завжди йде на зустріч. І от зараз снігопади були, і на хуторах в садик не можна було завести їжу. І, і я по любому дзвонку і техніку, і трактор завжди виділяють, і вони йдуть на зустріч і в проведенні свят. І то, що вони в прошлому році зробили новий тротуар, дорогу відремонтували. Ну, ця зима, собственно, ці солі, мабуть, роз'їли, то опять я проїхав зараз, що буде Пасха, да? В прошлому році міський голова саме першому дав до нашої церкви на хуторі, зробив дорогу. Зараз опять ці ями вирили. Зуприти не треба, затрати дуже великі. А кошти на капітальний ремонт перекрити – це дуже багато. Ви знаєте, що сьогодні у нас на соціальній сфері не вистачає на, на лікування людей, а дороги. І все-таки в такому стані, як в Вінниці дороги, я ж їжджу часто і бачу, саме найкраще, і навіть водії всі кажуть, підтверджують. Ну, це період такий. Зараз ми бачимо, що все-таки ці вибоїни, ями оперативно все-таки заробляють і стараються зробити місто, як воно саме найкраще. Навіть гості нашого міста приїжджають, з Черкаса, з Києва, з Одеси були друзі. Вони кажуть, у вас дійсно місто європейське. Вінниця це.
У мене ще дуже багато запитань до вас, але, на жаль, час нашого ефіру добігає кінця. Ваші побажання вінничанам, а особливо вінничанкам.
Я вінничанам бажаю щастя, здоров'я, добробуту. І головне, я вас всіх призиваю. Кожен чоловік повинен такі троянди посадити в своєму дворі, чи тюльпани, дерево посадити. І тоді наше місто не бути в стороні, а все-таки вийти во двор і подивитися, чому на газоні стоїть машина, бо весна йде, вже травка прорізається, чому ці машини загорадили. Не будьте байдужими. Сусіду кажіть, каже, давайте клумби зробимо, давайте вийдемо на суботник, давайте все-таки всі разом допомагати міській раді. І ми, як депутати, наша команда Володимира Борисовича Гройсмана зробить депутати все від нас залежне, щоб наше місто було найкраще, щоб люди відчували, що ми команда, ми займаємося на благо міста, на благо наших вінничан і не займаємося політикою, бо політика – це тягар для людей. Вона нічого доброго не приносить.
Ну і побажання для жінок. Для жінок побажання.
Для жінок, щоб кожен чоловік прокинувся вранці, і от від нашої команди міського голови, от щоб такі троянди подарували, і ми всіх жінок вітаємо, щастя, кохання, добра, і щоб ви завжди відчували підтримку чоловіка.
І дякую, Володимир Євтихович, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма «Округ в об'єктиві». До нової зустрічі.